У своїй поезії «If», якщо, або синові, Редьярд Кіплінг перерахував тринадцять умов, за яких людину можна назвати людиною. Йдеться не про морфологічні ознаки організму, там, відсутність хвоста чи вміння їсти і розмовляти одночасно. Ні, йшлося про моральні якості. Це чудова поезія і в оригіналі, і в перекладі Василя Стуса. Я згадав про неї через одну з навичок, якою, на думку Кіплінга, має володіти людина. If you can wait and not be tired by waiting. Коли ти вмієш ждати без утоми. Чекання – це важко. Вам доводилось чекати на лікаря чи чиновника, що вийшов з кабінету на п'ять хвилин. Їздили в переповненій маршрутці в годину пік. Стояли в черзі, що рухались зі швидкістю тектонічних плит. Якщо так, ви знаєте, чекання виснажує. Або дуже сильно дратує. Бо ви наче у пастці, ви не контролюєте ситуацію і свої дії. Час починає розтягуватись, наче плавлений сир у піці. Вашій увазі не вистачає стимулів, вона скаче з одного на інше. Ви відчуваєте розчарування, бо сподівання швидко отримати довідку або потрапити на роботу, або смачно перекусити, так і не справдились. На щастя, вигадали смартфони. Один дотик, один свайп, і перед вами всесвіт розваг, новин, соціальних медіа, відео, музики. Але трапляються моменти, коли навіть цифровий ретріт недоступний. Бо потрібно економити заряд батареї. Або в маршрутці стільки людей, що неможливо дістати чи тримати власний девайс без ризику нанесення фізичних ушкоджень собі та іншим пасажирам. Я хотів сказати ушкоджень. В такі моменти у пригоді стануть ваші старі добрі уява та пам'ять. Ну, можливо, не дуже старі. Представляю гру «Перехрестя» або «Прогулянка містом». Це пригода, що вирве вас із буденності кімнати очікування чи з монотонного гудіння маршрутки і перенесе вас на знайомі вулиці рідного міста або міста селищ, в яких ви колись бували. Отже, як грати? А спочатку підготуватись. Почніть з вибору місця початку гри. Це може бути ваш дім, офіс або інша будівля чи місце, що вам добре знайомі. Уявіть, як ви стоїте в цьому місці. Потім уявіть, що йдете до найближчої вулиці. Досягнувши її, поверніть праворуч і рухайтесь до кінця кварталу чи до першого перехрестя. Коли дістались перехрестя, рухайтесь прямо ще один квартал. На наступному перехресті поверніть ліворуч. Наступний ваш хід – знову поворот праворуч. Керуйтесь цією послідовністю праворуч, прямо, ліворуч на кожному перехресті. Подорож і гра завершується, коли ви не можете більше рухатись у відповідності до паттерну.
Ви, можливо, вперлись в глухий кут, потрапили до місцевості, про яку взагалі не підозрювали, або на вашому шляху знаходиться перешкода, яку ви не можете перейти. Є варіації до цієї гри. Ви можете змінювати послідовність та кількість поворотів. Також можна зіграти в цю гру з другом або компанією. Оберіть спільну стартову точку і вирушайте у подорож. Буде чудово, якщо ви в результаті зможете зустрітись в одному місці. Вас ніхто не обмежує лише одним містом. Так, ви можете гуляти вулицями тих столиць міст, які колись відвідували на відпочинку чи по роботі. Це непогана вправа для розвитку пам'яті та для орієнтування у просторі. Ваш розум і уява можуть створювати захопливий досвід навіть в дуже нудних ситуаціях, як, наприклад, під час очікування на автобус чи на маршрутку. Тож, наступного разу, коли ви знову будете змушені чекати на, на що завгодно, спробуйте зіграти в перехрестя. І якщо зіграєте, буду радий почути від вас, як далеко ви зайшли. Гарної подорожі!